Доброго дня. Ні, я не виїжджала, але виїжджала моя мама разом з моїми дітьми. Виїхали на Закарпаття в Мукачево. Там вони були, там і залишились, більш нікуди не захотіли їхати, але планували їхати на Польщу. Чому не виїжджали? Тому що там їх дуже прийняли добре, дали їм будиночок, вони окремо жили, з всіма удобствами були. Була гуманітарна допомога дуже хороша, з Угорщини, до речі. І місцеві дуже багато допомагали, хто, ну, в основному продуктами, <laughs> скажімо так, мама взагалі нічого не покупала. І вже коли поїхали, вони там майже місяць були, коли вже поїхали, і коли в нас почався знову обстріл 10 листопада, це такий масований саме перше, нам подзвонили моїй мамі і запропонували ще раз <laughs> до них виїхати, приїхати, переждати, да, бо дуже хвилювалися.
Ні, я не виїжджала з Києва. Ми були постійно в Києві, ходили на роботу з першого дня і продовжуємо так і робити. Співробітники виїжджали за кордон, повернулися, працюють, ходять на роботу.
Виїжджала у Львівську область, далі не випускали за кордон. Сказали, сиди тут, нема чого туди їхати, будь в Україні. Всі вільні хати ми займались, одні одним передавали інформацію, приймали, допомагали. Львівська область дуже люб'язно ставилась, з розумінням, підтримкою, як завжди.
Я виїжджала за кордон, виїжджала на 2 місяці в Італію, і, в принципі, в мене склалося найкраще враження, тому що на початку вторгнення багато людей сильно переймалися долею України, тому мене прийняли там тепло, вдалося завести друзів, вдалося отримати там документи, але згодом я повернулася назад в Україну. Тому що, щоб залишатися в Європі, треба знаходити роботу, знаходити житло і так далі, і пускати коріння, а пускати коріння я там не хотіла.
Так, з початку війни я поїхала до Лондона, спочатку також їздила до Болгарії. В Лондоні дуже добре зустріли люди, дуже співчувають, є допомога українцям. Багато в чому допомагають влаштуватися, наприклад, до школи дітям.
Насправді я з Луганської області, тому перший місяць я був у Львові, а потім повернувся до Києва, щоб тут перебувати вже залишок війни. Тобто зараз тут спокійно більш-менш і можна жити. Мабуть, поки що залишуся в Києві. Тому надалі я не знаю, як піде війна, тому Плани якісь я не будую.
Ми 21 березня виїхали в Болгарію. Нас дуже добре зустрічали. Ми залишилися дуже задоволені, тому що болгари, хоч і бідна держава, але вони приймали нас, ну, дуже, дуже, ну, настільки, і житло нам надали безкоштовно. Ми були в Західній Україні, і потім там в 5 ранку теж тривоги, і дитина засинала, виходила в машину, сідав в крісло і тільки там засинав. І, ну, мали проблеми. Так що ми дуже задоволені, болгарам дуже вдячні. І там можна було ще залишатися, але в нас обставини. І тут же всі мужчини <laughs> наші, тобто ми поверталися.
Дуже добре зустрічали на Західній Україні. Всі намагались допомогти. Дуже багато було людей, які також виїхали і з Харківської області, і з Миколаївської, і з різних, і навіть ті, що втратили свої домівки там, якось вразили своєю мужнім сприйманням цієї ситуації. Всі намагались якимось чином теж взяти участь і допомогти хто чим, хто волонтерив, хто донатив. Якось підтримували один одного, відчувалася якась така єдність.